Українська митниця затримала Діда Мороза, нафаршированого грошима. Ні, це був не справжній бородань з Лапландії. Річ про звичайну іграшку, яку один щедрий австралієць хотів подарувати одному українцю.
Посылка пришла из Австралии в адрес гражданина, который э, живет в Николаеве.
У коробці була ось ця іграшка. Вона привернула увагу працівників митниці. На сканері помітили, що нутрощі дідуся зовсім не схожі на плюш. Тоді Діда Мороза витягли з коробки. Його живіт був набитий не цукерками та печивом, як в казках. Всі нутрощі іграшки заповнювали гроші.
В игрушку была вшита м, пачка э, иностранной м, валюты. Это были доллары и евро, э, которые были зашиты в игрушку и завернуты в м, бумажку с надписью э, «С Рождеством».
Вартість іграшки не перевищувала п'ятдесят гривень, а от всередині діда знайшли величезну кількість валюти – п'ятнадцять тисяч доларів та майже дев'ять тисяч євро. Одержувач свого подарунку так і не дочекається. Наразі міжнародну посилку вилучили. Всі обставини незаконної операції із ввезення грошей в Україну з'ясовуються.